Non faccio after da boh, quattro mesi.
Е, Наприклад, е, на рецепції попитатися, можна я буду до одинадцятої години? Якщо в них тут нікого, так треба питатися, я вам такий досвід, такий пораду вам таку даю. Якщо тут в них нікого не буде на сьогодні, їм не треба скоро кімнату прибирати, вони скажуть, можете залишитися до одинадцятої години. Я деколи до дванадцятої залишалася, бо в мене такі от, в мене така завжди ситуація, що мій компаньон виходить пізно, а я е, пізніше виходжу. Е, дивіться, яка тут гарна, яке тут вікно величезне. Buon Halloween a tutti. Я в готелі ось тут. Вчора дивлюся м- мої відео. Я ось тут. Вчора нам подарували в панетерії, в хлібному магазині. Ми пішли там сім євро стратили, вона в кінці нас питається, мене питається, у вас діти є? А я кажу, є. Вона каже, тоді я вам дарую ось два таких печення. І мені подарувала ось таких два печення. Бачите, я не знаю, що з ними робити, чи їх їсти, чи їх не їсти, чи їх треба їсти, чи їх треба тримати, коли їх треба їсти на, на, на Halloween, чи їх треба їсти після, чи кілька днів пройде. Дивіться, які зуби. Я, напевно, зараз одне з'їм, але не знаю, яке мені їсти, я сама одна в хаті. Ну, цього мужчину я попробую. Оцього, цю цукіню я дам е, компанію. Як прийде, він буде, він буде їсти. Ось так. Кольора, напевне, оці можна їсти такі. Бачите, вони такі хімічні кольора. Але там є два печення. Що там є всередині? Чи там повидло є, чи там є, чи там є, як називається, вже розкололося. М. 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 Зараз тут насмічу. Що тут таке є? М, шоколад. Такий шоколад причепили смачний. О, ти дивись. Ну, я попробую зараз. Це не хочу. Хочу попробувати іменно шоколад. М? М. Угу. Смачний шоколад. Сьогодні хмарно. Я дуже люблю в готелі в ліжку їсти. Я вдома таке ніколи, ніколи, ніколи в житті не роблю. Вдома на дивані. А в гостиниці люблю телевізор дивитися. Таблет люблю дивитися.
Це я кілька років назад. Це квартира, там, де ми жили з моїм компаньйоном в першій хаті. Це теж я. Це я в духовку запікала цукіні, яблука. Ну, коротше. Шоколад дуже-дуже смачний. М. М. Просто смачно, око ще залишилося. М. Дуже свіже, дуже свіженьке печення, пісочне печення. Чин-чин. Це ми в піцерії пиво п'ємо. А, це, це от Форс, де ми їздили. Це не свіжа фотографія, це багато років назад. Коротше, я продовжую їсти і пізніше виходжу. А це залишу на вечір моєму коханому ухажорові. Теж шоколадом всередині.
Mm, buongiorno, piacere, io Anna.
Buongiorno, Cori. Anna, piacere.
Anna, piacere, sì. От мій компаньо стоїть. Більше ніж вісімдесят чоловік. Дуже всі напружені. Це дуже серйозна річ така. Buongiorno.
Має бути гладеньке-гладеньке, тому що м'ячик не полетить так, як має бути. І сухе має бути, і листочка не має бути.
I speak, I spoke, I speak.
Si mangia qua. Panino.
Grazie.
Buongiorno, posso vedere il menu?
Certo.
Ah. E solo panini avete e basta?
C'è la pasta alla puttanesca.
Ah, eh,
Pasta alla puttanesca, il pesto e la matriciana.
ah. Il secondo?
E salamelle o wuster.
Ah, questo qua, salamelle giusto.
Il panino oppure nel piatto liscio o farcito, farcito con cipolle e peperoni.
Ah. Il contorno con eh, patatine fritte e basta?
Patatine fritte.
Ah, ho capito. Va bene. Un pochino più tardi. <laughs> Grazie.
Adesso puoi mangiare.
Allora uno deve Дивіться, коли люди вмирають в Італії, такі вивіски роблять. сімдесят п'ять років померла людина, Маріо, мужчина. Лорена померла в сто п'ять років. Леа, це жінка, померла в дев'яносто шість років. І Марія, якій мало бути сто один рік. Один тиждень бракував і мав бути сто один рік. Отак люди живуть на півночі Італії. Дуже високий рівень життя. А саме основне, м, вони їдять трошки і завжди вчасно. Обід завжди то саме, вони сильно повторюють. Обід то саме, на вечерю то саме, на сніданок то саме. Це їхній секрет. Не то, що вони там вино п'ють або щось друге. Грошей вистачає, люди спокійно живуть, діти не нервують, діти живуть окремо. Компанія. Cane fa compagnia.
No, non è che vuoi andare in piazza, vuoi andare a bere il caffè, eh? Eh. Dai, poi andiamo. Ah.
Dove va? Caffè a prendere lui? Quanti anni ha?
Otto.
Otto anni. Mm-hmm. È maschio o femmina?
Femmina.
Femmina, bella, sì. Вісім років має. М, Це femmina, це означає вона, вона, та якби жіночого роду. Так, я з поля йду в гу- в готель. Написано шістсот метрів, а дороги нема. Я ось йду по такому тоненькому бордюрчику. І це досить ще якийсь хлопець за мною йде. Ну, тут во вже за тим деревом таким. Там є го- готель. Ой, як люди живуть. Чистенько, акуратно. Все дерево гарно зроблено. Подобається.
М. Оце дерево я запам'ятала, воно тут є. Відчувається дуже, що це північ. По будинках, по, по городах. Buono! Stai buono! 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 Madonna! Questo rischia di, di salire, un metro di altezza qui. Madonna! Stai, stai buono! Пішла, от там наша гостиниця є, де то світло мигає, треба повертати. Дивіться, який готель, який готель, вибачте, який ресторан. тринадцять євро. Перше. Перше, друге, конторно це типа, ну, з- з- овочі якісь круглі. Входить навіть напиток і кафе. І це все тринадцять євро. Але тільки з понеділка до вівторка. І тільки на обід. І тільки на обід. І піц багато є, все, все, все. Навіть отакий ліфт для інвалідів зробили. Бачите, як людина не може, та не тільки для інвалідів, навіть старі люди, як не можуть піднятися тими сходками, вони їдуть. І тільки на обід. А сьогодні вже вівторок сьогодні. Е, почекайте. Е, е, сьогодні вівторок, е, сьогодні п'ятниця, вибачте, сьогодні п'ятниця. Нічого не вийде. На обід було відкрито, а на вечір вони закриті. Значить, не попадемо ми сюди. Сьогодні можна було би на обід йти, ну, коротше, вже закрито. От я прийшла, от мої аранж. Три зірки. Альбе, Альберго. Ну, ось вам адрес і телефон, дзвоніть. вісімдесят євро за одну людину на одну ніч. Тут, де ми спимо. Так, знайшла я, прийшла я. сто п'ятнадцята. Ледве дорогу я в готель зайшла, бо я, я по місці ходила, ходила. Зараз всі вікна треба відкривати, бо дуже горячо тут. Як тут треба запихати? О, світло засвітилося, окей. Бачите, як освітлюється зеркало. Гляньте, як гарно.
Вікно треба відкрити, бо щось тут дуже, так якби нічого не палиться, але дуже горячо, треба провітряти. Ось така м, велика, велика, велике-велике вікно ось тут. Ху-ху-ху-ху. А це я. Ось так.